Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
План внутрішньої стійкості України цього тижня презентував президент Володимир Зеленський. Він складається з 10 пунктів. Перший – це єдність. Україна якнайшвидше має стати членом Євросоюзу та НАТО. Другий пункт – фронт. Сили оборони мають стати більш технологічними, а бюрократія в армії має зникнути. Третій пункт – зброя. Йдеться про нарощування власного виробництва ракет і дронів. Четвертий – гроші. Нова економічна політика базуватиметься на підтримці підприємців та детінізації бізнесу. П'ятий пункт – енергетика. Передбачається захист енергооб'єктів та раціональне споживання ресурсів. Шостий – внутрішня безпека. Планується укріплення кордону та будівництво укриттів. Сьомий – управління в громадах. Для громад у прикордонних областях створюються спеціальні податкові умови. Людський капітал передбачає нові підходи до освіти, безбар'єрності, відновлення житла. Культурний суверенітет – це просування українських наративів через мистецькі проєкти за кордоном. Десятий пункт – політика героїв – це зміни у ветеранській політиці. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучається до ефіру. Пане Олексію, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну, це насправді драфт, так, цього проєкту, тому що ми його очікуємо вже наступного місяця, як сказав президент, виступаючи в парламенті, більш докладно. Але очевидно, що цей план передбачає не тільки вимоги до держави, але й до суспільства. Так, давайте розглядати їх невід'ємно. І от як ви вважаєте, що саме має робити суспільство, щоб виконати цей план, адже ми маємо бути стійкими перед загрозами з боку Росії?
Перш за все, це, звичайно, пріоритети від держави по внутрішній консолідації. Суспільство має бути об'єднаним, суспільство має не намагатися десь грати в якісь свої політичні або інші ігри. Зараз не той час. А те, що в нас на план внутрішньої стійкості з'явився з чіткими пріоритетами, з можливостями для економіки, для бізнесу, для наших героїв, для культурної освітньої спільноти, це надзвичайно правильно. Для мене, як для керівника Асоціації органів місцевого самоврядування, особливо важливо, що там є окремий розділ по регіональному розвитку, да, по розвитку і допомоги в громадах, прифронтових громадах, прифронтових регіонах. Як на мене, дійсно зараз там потрібно відзначити, що це драфт і що буде детальний план по кожному з пунктів представлений в грудні місяці. Зараз над кожним пунктом цільові фахівці працюють в окремих групах, напрацьовуючи окремі політики, які вже будуть деталізовані в межах цих пріоритетів і представлені вже в в окремих блоках. Наскільки я розумію, все одно, звичайно ж, по питанням безпековим, по масштабуванню виробництва озброєння все ж таки воно буде закритий характер мати, але всі інші по соціальній політиці, по економічній політиці, по страхуванню відповідних інвестицій в регіонах, які наближені до бойових дій, все це дійсно потребувало вже давно такої серйозної систематизації та пріоритизації зі сторони держави.
Ну, очевидно, що виконання цього плану вже на вчора, так, його потрібно буде якомога швидше імплементувати, але скільки об'єктивно, на вашу думку, знадобиться часу після того, як його вже повністю буде представлено?
Ну, ви знаєте, багато з цих пріоритетів, і я думаю, що і внутрішнього наповнення, не будуть потребувати якихось значних фінансових вливань. І це для нас зараз важливо, все ж таки в нас дефіцитний бюджет, так чи інакше, і в цьому році, і на наступний рік він вже прийнятий дефіцитний. Ну, це об'єктивна реальність, ми під час війни. Ну, от. А багато дійсно потрібно буде організаційних рішень, управлінських рішень, урядових рішень по напрацюванню і реалізації відповідних політик. Основна ціль, основна цінність, як я вже щойно підкреслював, це те, що вони мають бути синхронізовані, вони мають бути об'єднані в одну концепцію і, відповідно, пріоритизовані. І тоді набагато легше урядовому блоку буде їх реалізовувати, а в тому числі здійснювати, відповідно, відомчий контроль за їх реалізацією. І дуже показово і правильно, що президент все ж таки взяв на себе особисто ініціативу про розробку, да, і презентацію такого плану внутрішньої стійкості. Тому що зараз це для нас все ж таки один із ключових пріоритетів – внутрішня стійкість. Це зараз нам надзвичайно необхідно для перемоги в такі, ну, буремні часи, особливо в такої певної десь геополітичної, світової невизначеності. Дуже важливо, щоб ми могли, звичайно, перш за все розраховувати на самих себе. А для цього ми маємо бути об'єднані, ми маємо бути консолідовані всередині країни, ну і, звичайно ж, максимально, скажімо, пріоритизовані в своїх цілях. Тому що дійсно масштабування оборонного виробництва – це це наш прямий інтерес, економічна політика, яка, на превеликий жаль, надзвичайно постраждала внаслідок цієї війни, тому що багато підприємств, вони просто знищені, багато підприємців вивезли свої, релокували свої підприємства.
У нас багато регіонів прифронтових, в яких інвестиції дуже ускладнені, як внутрішні, так і зовнішні. Одним словом, в нас є величезна кількість питань, як на вчора, так і відповідно на завтрашній день, які дійсно давно вже потребують такого плану. І оскільки президент вже про це, наскільки я розумію, каже і зробив це одним з своїх пріоритетів, це вже стоїть питання безпекові. Тобто, наскільки ми зможемо згуртуватися, наскільки ми зможемо об'єднатися і реалізувати цей план внутрішньої стійкості, це буде відображати і реалізацію безпекового внутрішнього компонента і стійкості всієї нашої держави.
Давайте повернемося до першого пункту, це саме єдність. І тут президент зазначив, що нам потрібно вкрай важливо для нашої безпеки стати членами Євросоюзу та НАТО. Звісно, обидва ці альянси, вони економічно, політично і безпеково відіграють важливу роль для своїх членів. Але якщо з цим будуть проблеми, особливо з НАТО, ми не знаємо, як наступне керівництво Білого дому себе поведе в цьому питанні, то чи означає це, що нам доведеться шукати інші рішення виконання першого пункту плану стійкості?
Ви знаєте, я абсолютно розділяю наші пріоритети зовнішньополітичні, як в нашому прагненні до Європейського Союзу, так і до НАТО. Але я глибоко переконаний, що до них потрібно йти малими кроками, як кажуть на Заході, step by step. Тобто наші ключові безпекові пріоритети на нашому шляху до ЄС та НАТО, і особливо НАТО, ви ж не даремно це підкреслили, вони полягають, як на мене, в дво- і там багатосторонніх локальних союзах з нашими найближчими партнерами. Таких союзах, які не настільки забюрократизовані, наприклад, як те саме НАТО, тому що і НАТО, і Європейський Союз зараз потребують надзвичайно серйозного внутрішнього реформування по зменшенню бюрократизації, по швидкості відповідно прийняття відповідних рішень і по розблокуванню їх роботи, тобто по деяких питаннях відходу від консенсусного прийняття рішень. Тобто потрібно все ж таки як на рівні НАТО, так і на рівні Європейського Союзу, ну, позбутися залежності від окремих країн, які мають певну деструктивну позицію, ну, як мінімум в напрямку безпеки і відповідно стратегічного розвитку. Чи це займе, скажімо, там місяць-два чи півроку? Та, звичайно, ні. Це займе, я глибоко переконаний, превеликий жаль, набагато більший срок. А в цей час нам потрібно підсилитись уже зараз, тому що війна в нас іде зараз. І, скажімо, навіть після її завершення все одно наш агресивний сусід нікуди не дінеться. Тому Потрібно десь переймати найкращі світові практики. Ну, наприклад, подивимось на Туреччину, Азербайджан, двосторонній надзвичайно ефективний союз.
Угу.
У нас є чудовий потужний сусід, як Польща. У нас є сусіди, яким не потрібно пояснювати, що таке агресія з боку Російської Федерації, ну, наприклад, страни Балтії. В нас є Румунія, в якої є, скажімо, питання Молдови для неї надзвичайно пріоритетне. У нас є країни східної частини Європи, з якими у нас також дуже конструктивні відносини. Це Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія. Одним словом, потрібно, ще раз підкреслюю, повторюсь, звернути увагу на такі двосторонні або такі більш локальні союзи, але які більш рішучі, більш предметні і навіть більш конструктивні.
Так.
От через них ми прийдемо до виконання своїх стратегічних геополітичних цілей.
Ну, Олексій, ми це, власне, і бачимо, так? Тому що країни півночі Європи зараз активно вкладаються в нашу обороноздатність, в оборонно-промисловий комплекс. До прикладу, Швеція інвестуватиме в розробку і виробництво українських далекобійних ракет. Про це ми дізналися цього тижня. Дякую вам, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, щойно був наживо.